До повномасштабної я, типу, трохи ковиряв дрони, але так, на хобійному рівні.
Пілотування еф пі ві дроном опанував у війську, розповідає воїн четвертої окремої важкомеханізованої бригади з позивним «Джерсі». Тепер представляє бригаду в змаганнях «Дикі дрони».
Як в минулому році, вирвався в фінал, планую зайняти якесь місце.
двадцять команд з бойових бригад та підрозділів Сил оборони України беруть участь у змаганнях «Дикі дрони». Військові демонструють свою майстерність в керуванні безпілотниками, розповідає співорганізатор заходу Андрій Горошанський.
У нас представлені і прикордонники, і сили спеціальних операцій, сили безпілотних систем, і механізовані бригади. Тобто це їхні підрозділи, які спеціалізуються безпосередньо на безпілотниках.
Такий захід проводять втретє, розповідає засновник «Дикої гонки», з якої почалися ці змагання, Руслан Клименко.
Рівно рік назад перші перегони були саме в Києві, на Венеціанському острові. Це, але ми тоді паралельно проводили і дику гонку, це забіги з перешкодами, і дикі дрони. Спробували хлопцям, які приїхали з своїх бойових, дуже зайшло.
Цього разу для заходу побудували спеціальну трасу поблизу фортеці у Кам'янці-Подільському. Тут розставили п'ятдесят елементів, зокрема прапори, куби. Також пілоти мають пролетіти крізь приміщення старовинних стаєнь, каже суддя змагань Дмитро. Таку трасу проходять менш ніж за одинадцять хвилин.
Складні досить елементи з урахуванням того, що є моменти, де втрачається зв'язок, і це було зроблено навмисно, щоб він трошки так підсипало на екрані у пілота. І далі вже вони показують свою майстерність саме з технічного пілотування.
Пілоти еф пі ві-дрона працюють в команді.
На фронті екіпаж і тут також. Моя задача була провести його по маршруту, якщо на, треба, то в нього втрачалось відео, а в мене було відео, я йому казав, куди повертати.
Воїни представляють сто п'ятдесят п'ятий навчальний центр «Ятаган». Командна робота допомогла їм посісти перше місце, говорить інший пілот еф пі ві-дрона з позивним «Конан».
Щоб в кінці не дрогнули пальці. Це важлива штука. Ти мусиш керувати, витримувати, моральна, височезна моральна, психологічна підготовка.
Окремо змагаються команди і в керуванні дроном «Вампір». Ним керуватиме воїн дев'яносто третьої бригади з позивним «Сова», якому двадцять чотири роки. На фронті він каже, з початку повномасштабного вторгнення росіян. Там і навчався літати.
Поначалу на мавіках літав, далі все тяжче, крила, бомбери великі. Ми універсальні, так сказати. Ми і на тому, і на тому, на всьому стараємося навчитися.
Дрон «Вампір» – український винахід. Сили оборони України використовують його як для бойових дій, так і для гуманітарних місій, розповідає представник компанії, що їх виробляє, Іван.
Коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, українцям на лівому березі доставляли їжу, провізію, все, що тоді було потрібно.
Цей дрон і став нагородою для переможців. За перше місце їх команда отримає три, за друге та третє – на один менше в кожному. Також змагання проводять, аби військові тут відпочили, говорить співорганізатор Денис із позивним «Сідий».
Робимо це для хлопців, по-перше, щоб хлопці е, змогли е, чуть передохнути, відчути тил, як їх зустрічають, як, як тут воно є. Тому що багато хто в наших ситуації мало виїжджає і постійна війна.
Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.